Привіт! Сьогодні ми поділимось з вами секретом приготування смачної та соковитої лінивої лазаньї, що аніскілечки не поступається всім знайомій класиці. Для цього нам знадобиться двісті грамів тертого сиру, двісті п'ятдесят грамів макаронів будь-якої форми, п'ятсот грамів фаршу, я використовую асорті, чотириста п'ятдесят мілілітрів молока, чотири столові ложки томатної пасти, шістдесят грамів вершкового масла, дві столові ложки борошна, мускатний горіх на свій смак, сіль та перець. Для початку вливаю воду в каструлю та доводжу до кипіння. Після цього всипаю макарони і варю до стану аль денте. Час від часу помішую. А тим часом ставлю сковорідку на плиту, вливаю трохи рослинної олії і викладаю п'ятсот грамів фаршу. Смажу на середньому вогні. В процесі додаю трохи солі та чорного меленого перцю. Додаю чотири столові ложки томатної пасти та добре перемішую. На окремій сковорідці готую соус для макаронів. Для цього викладаю вершкове масло в сковорідку та розтоплюю. Додаю дві столові ложки борошна та перемішую, щоб не утворились грудочки. В процесі поступово вливаю молоко. Доводжу соус до кипіння. Він повинен стати густішим. Додаю сіль, перець та мускатний горіх на свій смак. Зливаю воду з макаронів та додаю в готовий соус бешамель. Ретельно перемішую, щоб всі макарони були занурені в соус. Починаю формувати ліниву лазанью. Для цього на дно форми рівномірно викладаю шар макаронів. Далі йде фарш. І щедро посипаю все натертим сиром. Випікаю лазанью в заздалегідь розігрітій духовці при температурі сто шістдесят градусів протягом двадцяти п'яти хвилин. Готову лазанью ділю на порційні шматочки та подаю до столу. Виходить дуже смачно, ніжно та соковито. Спробуйте і бувайте!